Вітаю вас, друзі! Минуло вже більше ніж півроку, як російські загарбники захоплюють усю Україну за 2 дні.
В горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина.
За ці більше ніж півроку російські загарбники вже встигли зробити аж декілька жестів доброї волі, а ще понесли втрати у кількості майже 50 тисяч загиблих. І це змушує їх змінювати риторику та бути вже не такими оптимістичними.
Через полгода после начала специальной военной операции мы не исключаем, что Украина в силах наносить удары.
І ось останніми днями у росіян є усе більше приводів бути песимістами. Це, зокрема, успішні наступальні дії Збройних сил України на декількох ділянках фронту і, зокрема, на півдні.
Мощнейшее наступление идет на Херсон.
Та їм усе одно немає за що турбуватися, тому що найкращі аналітики кажуть, що немає ніякого наступу, ніяких збройних сил України та й самої України.
Нет, украинские, 2500 убитых уже. Ну, почти уже 200 танков уничтожено. Хотя они уже все, духом все упали практически они.
Кожна ваша підписка посилює спільноту українського Ютубу, тому не зволікайте і просто зараз підпишіться. І, звісно ж, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби воно набрало більше переглядів. І поговоримо сьогодні із вами про останні успіхи Збройних сил України на фронтах російсько-української війни. Одразу зазначу, що у цьому випуску я не буду повідомляти аж усієї інформації, якою я володію, тому що, по-перше, я не маю на це права, а по-друге, із військової точки зору це буде абсолютно неправильно. Та на основі відкритих даних, які вже поширені у мережі, ми із вами вже можемо зробити деякі позитивні висновки. Почнемо із Донецького напрямку. Там, у Краматорському районі Донецької області, наші воїни учора звільнили населений пункт Озерне.
Любі друзі, шановні наші захисники, патріоти, громадяни, батальйон Національної гвардії «Стрілецький», військова частина 335 спільно з батальйоном 63-м 103-ї бригади територіальної оборони деокупував місто, населений пункт Озерне Донецької області, чим самим доказав Росгвардії, куди їм потрібно йти і за яким кораблем. Звільняємо нашу землю клаптик за клаптиком, село за селом. За нами перемога. Слава Україні!
Інформацію про звільнення Озерного повідомили не тільки наші бійці, а також і самі російські пропагандисти це підтвердили.
Сегодняшнее занятие противником населенного пункта Озерное в районе Красного Лимана. Короткой быстрой атакой переправились через Северский Донец, заняли населенный пункт.
Проте це не заважає росіянам і кадирівцям, зокрема, розповідати, що у них усе добре і усе під контролем.
Ситуация в Донецкой республике Находится под контролем. Все по всей линии фронта хорошо, хвала Всевышнему.
І взагалі росіяни не можуть нічого захопити, не можуть нікуди просунутися, але це насправді і є їхній успіх.
У нас, скажем, если говорить общим доступным языком, продвижений вперед нет, но успехи есть.
І цей успіх полягає у тому, що коли росіяни втрачають контроль над якимось населеним пунктом, то вони насправді перехоплюють отак ініціативу.
И постепенно именно российская сторона начинает задавать повестку дня боев.
Тим паче, що коли йдеться про втрату росіянами позицій, то виявляється, що російська армія тут взагалі ні до чого. Це усе вже не спецоперація так звана, а громадянська війна.
По сути, у нас идет сейчас гражданская война.
І ще цікавішою ситуація є на півдні. Росіяни зараз намагаються перекидати туди додаткові резерви, використовуючи, зокрема, і Кримський міст, який хоча б через це має бути знищений. І буде. Проте я не впевнений, що перекидання додаткових резервів росіянам зможе якось допомогти поблизу Херсона, тому що вони не можуть використовувати шляхи постачання, тому що Збройні сили України тримають їх під вогневим контролем. Якщо подивитися на свіжі супутникові знімки Новокаховського моста, наприклад, то видно, що він зруйнований і абсолютно непридатний до використання. Так само Збройні сили України продовжують завдавати ударів по Антонівському мосту. І ось навіть супутникові знімки, які були зроблені близько тижня тому, показують, що Антонівським мостом вони також не можуть користуватись. І учора там знову трапилась бавовна. Її наслідки ви можете бачити на ось оцьому фото. Але це, мабуть, знову абсолютно нічого не сталося і просто якийсь там камінчик упав.
Ничего не случилось.
Знаете, вот бросили какой-то камешек по мосту и делаем из этого целую историю.
Із Антонівським мостом настільки абсолютно нічого не трапляється, що російські пропагандисти перелякані туди приїздять дуже швидко, щоби відзняти свій сюжет, а потім тікають, бо бояться обстрілів.
На Антоновском мосту время у нас очень мало. Мост постоянно под обстрелами.
Росіяни намагаються вирішити проблему Антонівського моста, зводячи переправи поблизу нього, але, як повідомляють самі російські пропагандисти, учора по цій переправі також було завдано удару.
Потому что вчерашний удар тоже абсолютно террористический, да, по паромной переправе в Херсоне. Это же в чистом виде провокация.
І тепер біднесенькі російські загарбники не можуть перекидати свої війська на інший берег Дніпра, а ще не можуть красти херсонські кавуни.
Вопросов вывоза продукции сельского хозяйства в обратную сторону из-за Нестабильной работы переправы из-за вопросов безопасности есть сложности определенные, это правда.
Я би на їхньому місці був би обережнішим із українськими кавунами, тому що досі не ясно, чим же насправді отруївся Сальдо і куди він зник. Ну і ще давайте, друзі, подивимось на відкриту мапу бойових дій на півдні. Вона дуже показова. Ми із вами бачимо, як Збройні сили України протягом останнього тижня впевнено, поступово, кілометр за кілометром просуваються на Херсонському напрямку та знищують там російських загарбників. Але, як завжди, у нас при цьому немає жодних успіхів.
Противник не добился абсолютно никаких результатов.
Взагалі немає жодного успіху. Просто якось так сталося, що звільнили Високопілля на Херсонщині. І це, зверніть увагу, друзі, тільки та інформація, яка повідомлена публічно та офіційно. А ще у тому ж таки Високопіллі наші воїни набрали багато військових трофеїв окупантів.
Пришлось забрать.
Наш трофей забрали БМД-2.
Та усе це не заважає росіянам усе одно жити у світі шизофренії, де з одного боку вони кажуть, що у збройних сил жодних успіхів немає, а з іншого боку повідомляють про серйозні проблеми у самих же росіян на Херсонщині, що їм не вистачає боєприпасів, не вистачає піхоти, що вони втрачають контроль над населеними пунктами.
Противник смог вытеснить союзные силы с большей части Высокополя. Бои сейчас идут на южных его окраинах.
Що вони, розповідаючи, як їхня так звана спецоперація йде за планом, ніяк не можуть втримати оборону.
Пытаются прорвать линию обороны союзных войск сразу на двух участках севера Херсонской области, а также в районе южнее Давыдова Брода.
А ще вони примудряються писати про те, як вони перемагають Збройні сили України, але потім змушені тікати. І взагалі, коли вони тікають, то насправді отак вони наступають на Миколаїв. Просто це у них такий контрвідступ.
Наши войска вышли к административной границе Николаевской области.
Вийшли, але від'ємно, тому що так і було заплановано.
Операция идет своим ходом, все цели будут достигнуты.
Учора, до речі, мій друг, який воює на Херсонському напрямку, скинув мені фото нашого Херсону, який він вже бачить у свій безпілотний літальний апарат, який називається DJI Mavic 3. І зараз, друзі, я збираю на сотню таких коптерів для Збройних сил України. Обов'язково долучіться до цього збору. Посилання на монобанку та усі реквізити я залишаю традиційно в описі до цього відео. А самим російським загарбникам це фото чомусь не сподобалось.
Это фотография с оптического прибора, Вдалеке виднеющегося Херсона, под которой надпись «Мы вот прям уже видим Херсон».
На Херсонщині зараз дуже гаряче. Збройні сили України поступово винищують окупантів на нашій землі. Я закликаю українців, які там зараз перебувають у окупації, бути обережними і жити подалі від російських військових об'єктів, щоби зберегти своє життя та не ігнорувати сигналів повітряної тривоги. Херсонці, ви нам дуже потрібні, як і кожен українець, який зараз тимчасово перебуває в окупації.
И это город Херсон. Чтобы быть вкратце, то последнюю неделю бахает очень знатно, как днем, так и ночью.
Ну а самі росіяни, схоже, готуються до якогось чергового жесту доброї волі та навіть вже на своєму федеральному телебаченні кажуть про те, що вони навряд чи зможуть досягти серйозних успіхів.
Но мы не переломим ситуацию радикально. Нет шанса взять большие города.
Та ви усе одно, друзі, не думайте, що от вже просто завтра ми звільнимо Херсон. Це, звісно, обов'язково відбудеться, але треба іще почекати, і обов'язково потрібно для цього допомагати Збройним силам України. Тому що пам'ятайте, що за кожен метр звільненої землі, за кожну навіть нашу найменшу перемогу платиться велика ціна, ціна української крові наших воїнів. Тому будьте надійною опорою для нашої армії. Працюйте усі сьогодні на перемогу, і ми обов'язково разом із вами усі її ще зустрінемо.